Ну, а якщо людина пройшла всі стадії вакцинування, все, і хотіла би от до родичів в Молдову переправитися через оцей міжнародний пункт пропуску, чого він в такому стані? О? Хто може сказати? Ось як натягнути, як струна трос. А це ж гірська ріка. І довго він так витримає? З цієї сторони він вкопаний в межах нашого пункту пропуску, паспортного контролю. От другий кінець цього троса там закопаний. Ну, він вже раз Дністр його виривав і витаскував аж на середину. Якось удалося без жертв тоді. А хто дасть гарантію, що на цей раз не буде жертв? І вони охороняють це молдовське залізяче тут. От. А тим часом із Цуркинівки приходять повідомлення, що там колишні молдовські очисні споруди, ой, які також розкрали, роздерибанили, врешті-решт <laughs> продали, ви уявляєте, продали українському громадянину за сумасшедшу суму. <laughs> І все, то вже власність і ті, так би мовити, отруєні намулові поля, відходи, те все, молдовські хімії, все. Все продали нашому громадянину. Статус, як звучить, міжнародний пункт пропуску. А це переправа його, міжнародного пункту пропуску. Чому він не працює? Яке є логічне пояснення? Нема ніякого. Абсолютно ніякого. Ріка Дружби. Бачите, яка мертва ріка? Абсолютно. Ні одної людської живої душі. Трьохрядний величезний міст. І по тому мостові хлине в Україну русскоговорящий народ. Русский язык, бо його в Україні мало, і його додадуть. З Молдови приїде. По Молдові це, можна сказати, основна мова української там практично не існує. За виключенням Бельц. Там є в Бельцькому університеті типа кафедра українського языка. Є. І все. А ось тут в прикордонні, наприклад, в Сороках, нічого ж немає. А як спілкуватися? На мові країни-агресора? Як цей міст? Куди він буде? На мою думку, спершу ніж будувати мости, треба будувати культурний, мовний найперш міст. Так як колись наші прапрапрадіди